Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Вас прошу, будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку. Ви, по-перше, це робите для себе, щоб у вас було краще самопочуття, щоб ви краще себе почувались. Я маю на увазі фізичний, психологічний, моральний стан, щоб у вас більш покращувався. Ви це повинні робити. Я маю на увазі це фізичну культуру, фізичні вправи, розминка, щоб це було не з-під палки. Я маю на увазі, щоб ви робили це з задоволенням. Це займає небагато часу. Я вас прошу, діти, я зараз до всіх звертаюсь. Уділяйте собі. Ви, по-перше, це робите для себе, для свого фізичного стану, для свого покращення психологічного та морального стану. Виділяйте собі кожного дня 15 хвилин на якусь руханку, подивитись в інтернеті. Будь ласка, більше за день, за кожен день рухайтесь. Це не обов'язково повинно щось бути фізично таке складне, там якийсь футбол, там. Навіть якщо ви спортивне не полюбляєте фізичні якісь вправи, танці, руханки, прогулянки, більше проводити часу на свіжому повітрі. І зробіть невеличку розминку. На воздух вийшли, зробили розминку, записала на відео, на камеру. Це повинно бути 1,5-2 хвилинки. Записали і відправили мені. І обов'язково я спрошу, підписуйтесь, хто мені відправив. Відправляйте, як вам буде зручно. Можете обрізувати відео, можете все робити, щоб відео було коротшим, зжимати його. Але коли ви зжимаєте і відправляєте мені, обов'язково підписуйтесь відео, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого розроблена та або інша ранкова зарядка, ранкову вправу, яку я робив, ви повторювали і відправляли мені. Відправляйте мені. А ми з вами розпочинаємо. Сьогодні зробимо невеличку розминку та стійку на локтях на витривалість. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, Руки перед собою, упражнення на ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Випади плечами. 4 вперед, 4 назад. При цьому рівно тримаємо спину, спокійно. Плечами. Раз, випади. Два, три, чотири, назад. 5, 6, 7, 8, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. 5, 6, 7. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Нахил тулуба. 15 нахилів. При цьому не згибаємо коліна, рівно тримаємо спину. Стараємось торкатись ладонями підлоги. Стараємось. Розпочинаємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Наступне завдання. На раз стаємо на носки, на два просто перекатуємось на п'ятки. Стаємо на носки, не перекатуємось на п'ятки, не стаємо на п'ятки. Просто на раз стаємо на носки і опускаємось. Продовжуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 14 і наостанок 15. Закінчили. Переходимо вправо на витривалість. Тримаємо 15 секунд. Стараємось не напрягатись. Рахуємо услух. І разом зі мною розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Діти, будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. На все добре, бувайте.